Тривога, саспенс, напруження, пристрасть, злість, розлючення і розчарування. Звучить як майже трилер, але це шостий випуск тринадцятого сезону «Холостяка». Хто пішов так і не дочекавшись Терена, чиє побачення було найспокусливішим і чого Олександр хотів розбити казьонного планшета. Ви на каналі Не Канон. Мене звати Настя. Настя у світі Холостяка. Отож, перед тим, як почати, обов'язково підпишіться, якщо грішним ділом цього не зробили. Напишіть комент і поставте серденько. Хай б'ється. Знаєте, народ, як в кожному гарному творі у нас має бути зав'язка сюжету, його розвиток, кульмінація і, звісно, що розв'язка. Отож, друзі, ми перевалили за екватор «Холостяка», бо до фіналу залишилося вже менше, ніж до початку. І хоч почуття та стосунки між учасниками прогресують, є речі, які неможливо змінити. І це, по-перше, бажання редакторів спаплюжити сучасність і камбекатися до олдскульного. Наш шостий випуск – це ще один розділ книжки, яку Терен начитує у звукача в комірці. Бо сценаристи не придумали, як би його пояснити, що ж відбувається в кадрі під час першого побачення шостого випуску. А можливо, їм забракло ясності в стосунках Терена і дівчат, що без словесних пояснень просто вже не обійтися.
Дівчата одразу почали шукати книги, і я разом із ними. Та коли раптово побачив збірку поезії Симоненка, одразу подумав про Аліну.
А може, це взагалі задум? Бо ж не дарма Терен А. Письменник, Б. Дарував книги всім дівчатам на першій церемонії, В. Озвучує нам майже кожен випуск своїм ротом. І у фіналі ми взагалі побачимо, як Олександр Терен декламує всю історію стосунків з його обраницею під відповідний відеоряд. Бо вийшло вже не шоу, а книжка. Згадується мені одне запорєбрікове явище, коли до фіналу написалася ціла пісня. Але менше з тим, уявіть собі, потім Терен видає цю книгу «Історія одного впертого холостяка», наприклад. А потім, як було у Стефані Майер, з'являється книга від імені іншої дієвої особи, але вже від фіналістки. Ну, коротше, Ес Те Бе, Саша, його обраниця, десять відсотків роялті, якщо що мені. Оп, у мене є дещо краще. Це ідея подарунку для вашого коханого на новорічні свята від українського бренду «Дупка-залупка». Розпаковка несеться прямо зараз. Трошки брутальненько, але ж як це красиво! Ну, трошки помучається ваш коханий від того, а, що ж там заховано. Ага. О, несеться! Людоньки, його жадали причандали. Крем для самотніх вечорів. Ну, типу, якщо у вас, звісно, вийде його відкрутить. <laughs> Дехто дуже оцінить. Чиста дупка і залупка е, має бути у вашого чоловіка, хлопця, коханця, колеги. Ну, коротше, якщо у нього є почуття гумору, мені здається, йому зайде. Особливо ось це. <laughs> Ем, а як це коментувати взагалі? Пяу. Пяу. Поки що пахне парфумами. А далі, <laughs> ну, розберетеся якось самі. Цей гіфтбокс від Дупки-Залупки може бути ваш. Та ще й зі знижкою мінус десять відсотків, якщо ви напишете промокод «НЕ канон», як тільки завітаєте до прекрасного українського бренду. Я думаю, оцінять, кайфануть, використають. Я пішла, подарую комусь. Друга незмінна річ на проєкті – це реклама. Її багато. Я б сказала, дуже багато. Хоча об'єктивно давайте, її дохуя. І зараз реально важко розібратися, що Терен любить більше – ходити на побачення або ж пити чай, вино, воду чи гратися з переказами в Ощадбанком. А дівчата теж мають вибір – ходити на побачення, знову ж таки, або пити вітаміни, замовляти щось в простор, крутитися технікою від Philips. Про останній особливо крінжово виглядає, адже коли партнери, судячи з усього, обирали двох найгарніших для них і найперспективніших, мабуть, дівчат на проєкті, а вони упс, і вибули вдвох в п'ятому випуску шоу. Що сказати? Реаліті і нічого продуманого немає, але дехто є. Так, пропоную повернутися до мого огляду першого випуску. Там, коли я розповідала про кожну учасницю, я наголошувала на кількості підписників у дівчат і ставила питаннячка у всесвіт, хто куди мітить за рахунок шоу. Обов'язково зайдіть, подивіться. І ось вам відповідь. Розлога. Стався головний скандал на проєкті за участю Вікусі. Ця крихітка на п'ятому тижні проєкту мала день народження. Її привітали дівчата, Сашко прислав квіти і подарунок, а нашій принцесі це не підійшло. Вона мріяла про день, проведений разом, а коли його не стало, вона тупнула ніжкою, впала в глибоку депресію знову. Хоча, нагадаю, з попередньо вона ще не вилізла, і закрутила свої чмайдани і з дуже ображеним виразом обличчя просто поїхала додому. Ну а Терену залишила що ще як не відео повідомлення, в якому сказали, що її потреба не була задовільнена. Ай-яй-яй, як так може бути? Ти ж, мабуть, єдина жінка в його житті була на той момент, да? Mm.
Холостяк, як виписано виважена людина, знаєте, звісно, Вікторії зателефонував, і тут у нас новенька версія трагедії під'їхала, бо виявилося, що Віку кинули шахраї, і вона мріяла про машину, але падлюки з Одеси нагріли її, увага, на п'ятнадцять тисяч баксів. Допомогу Терена вона відкинула, побажала йому щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Ну і все тут. Олександру можна було насправді малювати діаграму емоцій від нервового до роздратованого і врешті кинутого маленького хлопчика. Бо це ж він холостяк, і він має відправляти додому, а тут його цього права взяли та й позбавили. І якщо вже мусолити тему побачення Віки ще трохи, то скажу, я посьорчила інстаграм цієї пані і як вона себе, власне, подавала протягом того часу, коли виходили всі ці серії. І їхні побачення перші, якими були? Ну, по-перше, уявіть собі, жодного прояву емоцій і почуттів до Сашка в її публікаціях. Хоча на проєкті ми ж бачили протилежну картинку. Максимально зацікавлена дівчинка, яка ну, дуже хотіла пройти подалі в шоу. Ну а за четвертий, п'ятий випуск в цієї пані взагалі-то жодного слова. Зате є допис про шахраїв, які її кинули. Бо що? Бо машина Вікусі і, власне, кар'єра, на якій тепер можна заробити на адвоката і на нову машину також, дорожча за стосунки з Олександром. Всі останні публікації про її присутність в медіа як інструмент заробітку насправді, бо є інтерв'ю про її особистість. Звідкись намалювався її з подругою власний бренд одягу. Рекламка Філіпс, звісно, під'їхала. Стікер-паки татушок, які вона продає, і тату-курс за посиланням. Жартую, того посилання у мене в описі не буде, тому тему з Вікою пропоную вважати закритою. Погнали до інших побачень. Тріо різні. Тут як тут. Настя, Аліна та Юстина, до яких Терен начебто мав питаннячка. І тому вирішив відкрити їх для себе за рахунок книг, які створили їхні особистості. До речі, реклама книгарні тут як тут зустрічайте, але по факту вона більш-менш нативна і не особливо нав'язана, тому дякую. І тут реально, уявіть собі, три сценарії і три типи дівчат. Настя, яка хоче побачень екстремальних і романтичних, аби щось нове побачити і себе показати. І тому серед її книжок і не виявилося по факту нічого цікавого, окрім досить ем, попсового Ремарка і надзвичайно дитячого Чарльза Діккенса і його різдвяної історії.
Як не аукціон, то книжки. Принеси мені якогось шашлику, принеси мені е, якогось, не знаю, салата, та нагодуй мене, е, не знаю, обніми мене.
Як бачите, багато про розвиток цієї леді ми сказати не можемо. Let's go далі.
Аліна. Вона набрала прикладну літературу і книжки про саморозвиток на кшталт «П'ять мов кохання», «Сила моменту» і так далі. За що була названа дівчинкою інструкцією по життю і сприйнята досить шаблонно. Хоча нічого дивного в тому, що людина шукає практикум по життю, який допоможе їй вижити, побудувати бізнес, а це в неї, між іншим, виходить, і почувати себе реалізованою і коханою, і при цьому не поїхати кукухою. Поганого в цьому в цілому нічого не бачу. І єдине, що можна в такому разі сказати про Аліну, так це те, що в неї вистачає часу і посидючості прочитати всі ці книжки. Бо повчальна, е, навчальна література далеко не всім заходить. До щирості цієї дівчинки ще є питаннячка. Мовляв, чи за почуттями вона тут, чи все ж таки назбирати собі фоловерів і потенційних жовторотиків, для яких вона стане продюсером. Бо в своїх соцмережах ця дівчина транслює всі події холостяка, знаєте, як контент для глядача і не спішить відкривати власних думок і власну душу, навіть коли мова йде про поцілунки. Бо нащо говорити, якщо ще ні про що не запитали, правда ж? Сашко запитав, звісно, і що по сценарію, і що по продуманим відеозверненням, але хто ж його знає, бо ця дівчинка вміє грати свою роль або не грати. Вам як здається, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, в наступному випуску ми побачимо нову партію цієї красуні. Називається «Гляньте, як я плакаю». А все тому, що обговорювати вони будуть її участь у конкурсі краси. Ну і Юстинка, на солодке вам. Ще один прояв юнацького максималізму у всій красі з випуску, так би мовити, у випуск спеціально для вас. Це маленьке сонце начиталося романів і фентезі. Люблю, обожаю, звісно, але є нюанс. Юстина вирішила, що за ними треба будувати своє життя, сповнене магії, ідеалізму і реалізму там просто немає місця. Тож Юстинка живе за формулою принцеси, уявіть собі, з чотирнадцяти років. І не дивлячись на її свіженький, так би мовити, розум і дипломатичний підхід до багатьох моментів життя, етикет, ввічливість і так далі, у романтичних стосунках та й, мабуть, в інших сферах життя їй доведеться ще не раз розбиватися об жорстоку реальність. Як, власне, і сталося на побаченні, на яке її запросив Терен одразу після того, як відправив двох дівчат до Києва. Без інтриг, чи пішла Юстина з проєкту додому, не обійшлося. Звісно, проте на побаченні ці дві зірочки вчилися грати на барабанах. І не дивлячись на слова Юстинки про те, що вона так мріяла, так хотіла спробувати це хоч раз в житті, коли в неї з першого разу на занятті нічого не вийшло, вона Сильно засмутилася, закрилася в собі і намагалася втекти від гіркої реальності, вчергове продемонструвавши свій максималізм, який дуже рідко, будемо чесні, сумісний з реальністю. Ну і трохи підпортила тим побаченням, запаливши лампочку питання в голові у Терена. Проте розмова обабіч барабанів пішла гладенько, дякувати Богу, тут Юстина вже була в своїй сфері розмови і не намагалася когось з себе вимальовувати. Знаєте, її природність підкорювала, в тому числі і мене, ну і одразу вам гачок на майбутнє, бо в сьомому випуску будемо обговорювати поцілунок Терена та Юстини, після якого, мені здається, він відправить її додому, бо, знаєте, почуття по-братерськи і почуття романтичні, вони зазвичай йдуть різними доріжками. Ну і побачення з Інною. Тут народ несуться між собойчики, як то кажуть, бо це гра, в якій цікаво грати їм вдвох. Вони смикають за мотузочки емоції один одного і дивляться потім на реакцію. Тож на побачення у притулку для тварин, де було мило і від кількості пухнастиків, і ще від їхнього майже сімейного спілкування, все ж таки ще було мінімальна кількість поцілунків і максимальна тривожність, бо Інна розповіла, як її душив колишній, а Сашко на те підгрузився. Знову ж таки, люди, яким інша особа байдужа, навряд чи будуть сприймати той факт близько до серця. А це вам дзвіночок, до речі. Але є ще й тривожний, так би мовити, дзвіночок, з якого Інна буквально роздула слона. Бо вона зізналася у тому, що їй йокає в серденьку від Сашка. А Терен промовчав. Дівчатам, звісно, що багато не треба, один сірник і всередині горить багаття думок. Тож Інна собі вирішила, що вже йтиме додому, і не все так цікаво між ними з Тереном, та ще й Настю Анісімову переконала в тому, що вона їде додому, а тій немає за що перейматися, проте було за що. Звісно, Терен Інну додому не відпустив, бо тоді кого взагалі брати в фінал, якщо не її? Так, котики? Отак ми плавненько просунулися до найгарячішого, найспокусливішого, найпристраснішого і найеротичнішого побачення в танцкласі за бачатою. Доторки, зближення, серцебиття, яке можна почути зовсім поруч. Бррр. Але ні. Настя і спокушання – це речі несумісні, як на мене. На майстер-класі було видно, як їй до жіночої сили енергії, як до неба рачки. Бо якщо їй кундаліні йога, вибачте, не допомогла, то що взагалі ще може допомогти? Ця дівчинка мріє про поцілунки, говорить про поцілунки, робить свої оченята очищами і своїм дріботінням вій, томним повільним монологом намагається якось достукатися до серденька Сашка.
Спроби, звісно, класні, окей, і Настя після побачення, знаєте, була на сьомому небі від щастя, в захваті на церемонії троянд розтренділа про всі деталі і облажалася. Бо то лише її власні слова та враження, а у Терена їх не виникло. Можна, звісно, пускати в хід як важку артилерію купальник і отримати нарешті свої поцілунки, але трохи більше одягу і все, магія зникає. А почуттів не виникає, і масла у вогонь підлила ще одна розмова про публічність після проєкту, де малишка не зрозуміла, наскільки було серйозним питання, і віджартувалася, а Терен допитуватися не став. Так і розійшлися до церемонії, де очі Насті стали максимально великими, коли Терен сказав, що не може дати їй ту троянду. І знаєте що? А от те, що буває в кожному сезоні. Є жінка, яка скиглитиме, нитиме і випрошуватиме її не відпускати, бо так не може бути. Бо вона та єдина, якої більше не було і не буде. І їй треба ще один малюсінький шанс. Ох, Настю, базар вокзал, але пора додому. До речі, Настя потім запостила в Інстаграм кільканадцять рядків щодо цього випуску, і тут вже описувала нарешті свої емоції, свою поведінку для тих, хто її міг не зрозуміти. Ну а ще сказали, що дуже добре, що Терен відпустив її саме тоді, адже в її житті сталися буквально грандіозні зміни, про які вона, звісно, розповість на фінальному постшоу своїм вже понад сімдесятьом тисячам підписників в Інстаграм. Отакий він. Страшно епатажний, нервово-куражний шостий випуск шоу «Холостяк». Це канал «Не канон», мене звати Настя. Обов'язково підпишіться, напишіть свої враження в коментарях, ставте дзвіночок, аби не пропустити наступний огляд і, звісно, тицніть серденько. Хай б'ється!